Леонардо Ді Капріо, Martin scorsese, Роберт Де Ніро. Якщо ця трійка щось задумала разом, то чекай шедевра. Тому щойно стало відомо, що всі вони візьмуть участь у новому проєкті під назвою «Вбивці місячної квітки», то радощів фанатів, а також продюсерів, які підраховують у голові прибуток, не було меж. Новий фільм – це екранізація одноіменної книги Девіда Грана «Вбивці місячної квітки», яка стала у США бестселером. Автор книги казав:
Книга може охопити велику аудиторію, але фільм охопить значно більше людей. Я дуже сподіваюся, що глядачі дізнаються про цей неймовірний випадок.
Отже, це просто приголомшлива історія про реальні події, які відбувалися у штаті Оклахома на початку ХХ століття. Тоді, після переселення на нові території, індіанське плем'я Осейджів раптово стало одним із найбагатших народів Америки. А все тому, що на їхній території було знайдено нафту. Тоді індіанці змогли собі дозволити все: купувати дорогі автомобілі, розкішні будинки та відправляти дітей на навчання до найкращих університетів. Звичайно, багато хто став сильно заздрити їм, та так, що незабаром хтось став вбивати індіанців один за одним. Щоб розплутати серію загадкових вбивств, за справу береться тоді ще молода організація під назвою ФБР. На той момент бюро очолив легендарний Джон Едгар Гувер, який буде директором ФБР майже півстоліття. Він і відправить досвідченого техаського рейнджера розібратися у вбивствах індіанців. Цікавий факт: у 2011-му Клінт Іствуд випустив драму саме про цього керівника ФБР під назвою Джон Едгар, і головну роль зіграв Леонардо Ді Капріо. Тож все знову перетинається. Зйомки фільму були практично в тій же місцевості, де й відбувалися загадкові вбивства в окрузі Осейдж та місті Похаска. На зйомки залучали й нащадків тих індіанців, які заснували тут поселення.
І ось одного разу ми глянули у вікно, а там Леонардо ді Капріо і Martin scorsese. Ми були просто в шоці.
Про цей випадок ви не почуєте на уроках історії в університеті чи коледжі. Він унікальний, сподіваємось, про нього дізнається весь світ.
Сподіваємося, що люди дізнаються про нашу культуру та про те, крізь що ми пройшли.
Ну а перед зйомкою фільму Лео та Роберт оголосили ось таку акцію.
Роберт і я починаємо працювати над фільмом «Вбивці місячної квітки». І якщо ви хочете дізнатися, як це працювати з приголомшивим Мартіном Скорсезе, то це ваш шанс.
Ми пропонуємо вам невелику роль. Ви проведете день на знімальному майданчику з нами, зі мною, Марті та Лео і, звичайно, відвідаєте прем'єру.
Для цього переходьте на посилання allinchange.com і пожертвуйте скільки зможете.
Ну а серед тих, хто пожертвував, і була розіграна можливість знятися з кумирами. А всі зібрані гроші були переведені до благодійних фондів, які займаються доставкою їжі та необхідних речей усім, хто потребував цього під час епідемії. Щасливчики побували на зйомках і побачили процес наживо ще задовго до того, як з'явиться офіційний трейлер. Під час зйомок вартість картини зросла до більш ніж 200 мільйонів доларів. У результаті боси Парамаунта зрозуміли, що самі такий бюджет вони не потягнуть, і дозволили Скорсезе шукати партнерів. Скорсезе довго вів перемовини з Apple та Netflix і, врешті-решт, обрав Apple. Ну що ж, знімальний процес завершено, йде монтаж картини, прем'єру обіцяють весною 2023-го. Друзі, якщо вам сподобався огляд, став лайк, залишай коментарі та обов'язково підпишись на DayNight TV. Пока.